Вітаю всіх, хто дивиться «Перший міський». Це Центр захисту українців. Проєкт для того, щоб ви були поінформовані, щоб ви знали про свої права і щоб знали, як їх захистити. Саме для цього працюємо ми. І ви знаєте, ніколи не думала, що колись в Одесі буду розпочинати нашу розмову із приблизно таких слів. Ми бачимо сьогодні по місту борди, де пишуть «Мамо, не веди мене на море». Для Одеси це, звичайно, нонсенс з одного боку, а з іншого боку, сьогодні ситуація така, що мені здається іноді, що не всі батьки достатньо поінформовані для того, щоб зрозуміти, чому саме дитину сьогодні не просто не можна, а не потрібно вести на море, бо це є справді небезпечно. Дуже рада вам представити, що в нашій студії Олена Буйневич, директор Департаменту освіти і науки Одеської міськради. Вітаю вас, Олена.
Добрий день.
І дуже дякую, що ви прийшли, тому що м, вирішили покликати вас відразу після того, як побачила ваш дуже справедливий і гнівний пост стосовно того, що батько, ну я думаю, що всі бачили це, так? Це Фейсбук, це Тікток, всі бачили, як батько з радістю купає дитину у нашому морі, яке сьогодні не є оздоровчим, яке сьогодні є дуже небезпечним. Про це, знаєте, стільки говорять, але, виявляється, ми говоримо мало, мабуть, так? І Центр захисту українців теж існує задля того, щоб наголосити на тому, що батьки, ну, ви ж маєте клепку в голові, вибачте, за такий підхід. Що робити з такими батьками насправді? Ви не втрималися. Я знаю, що ви не реагуєте на TikTok. Я знаю, що ви на такі відео не реагуєте. Але ви не втрималися, так. І ви, ну так, дуже, знаєте, так, дуже стримано, але все ж таки свою позицію озвучили.
Майже щодня я потрапляю на узбережжя, недалеко від узбережжя, ми прогулюємось з собаками, і я бачу. Бачу, як купають у морі дітей. Це не місто, це найближче передмістя, але значення ж ніякого немає. І коли побачила в Тіктоці декілька, декілька роликів з таким глибоким зануренням дитини у воду, ну, відверто кажучи, тут питання, а, поінформованості, саме тому і з'явились борди, з'явились повідомлення в батьківських групах, в чатах про те, що, шановні батьки, зверніть, зверніть увагу, можливо, хтось пропустив цю подію.
Абсолютно. Угу. Хтось не знає, не читає новини, не дивиться, я не знаю.
Хоча візуально, коли ми підходили до берега, вже сьогодні трошки візуально краще, але тоді, коли ці ролики знімались, ну просто не можна було не побачити ці уламки, тканину, сміття.
Так. Угу.
Всі бачили і трупи тварин, які до берега Одеси е, допливали. Це просто страшні картини.
Допливали, так.
І перше, це, звичайно, інформація. А друге, мені здається, що все ж таки настав час для відповідальності. Коли порушується право дитини на збереження здоров'я і життя, а в даному випадку батьки повинні його гарантувати, і є свідоме порушення цього права, необхідно застосовувати заходи державного реагування, мають бути штрафи, мають бути а, такі серйозні наслідки, бо, ну, знаєте, люди, звичайно, реагують негативно і пишуть, що а давайте нехай пишуть розписку, що дитині не нададуть, тоді вони не будуть претендувати на лікарню. Ну, це ж не розмова. Дитина в цій ситуації є постраждала людина, яка є заручником ситуації, і це не тільки та дитина, яка купається в морі, бо дитина прийде до дитячого садочку, прийде до дитячого майданчику і передасть це іншим людям, іншим дітям.
Вона заручник ситуації, насправді, так, так. Угу. І принесе усе це, так. Угу.
Тому, ну, звичайно, треба казати в першу чергу про те, що, шановні батьки, давайте берегти дітей. Давайте берегти їх від зайвих проблем, від зайвих хвороб і своїх, і чужих. Бо їх, як кажуть, чужих не буває.
Так, як думаєте, хто має штрафувати? Поліція має наглядати за цим, хто має наглядати? До кожного батька поліцейського не приставиш, це ми теж розуміємо.
І
Так, ну, має ж бути, будемо вважати, що саме цей батько був мало поінформований, і саме зараз він буде вже добре поінформованим. Далі що?
до кожного батька і не потрібно, але мені здається, що чергувати на узбережжі правоохоронці було б не зайвим.
Було б не зайвим, так. Угу.
І тут мова може не йти про одразу якісь покарання у вигляді штрафів, але попередження, те, що просто будуть бачити правоохоронців, які присутні на узбережжі, мені здається, вже це буде застерігати батьків від порушення і від того, щоб заходити у воду. Тобто просто навіть візуальне спостереження і е, урозуміння того, що за тобою спостерігають, і що е, це може бути, е, може мати певні наслідки, це вже, ну, найголовніше ж це не е, оштрафувати, а уберегти дитину і якось, можливо, застерегти батьків від того, щоб заходити у воду. Тому я думаю, що чергування це було б дуже доречно.
Ви знаєте, якщо не зупиняє сміття, яке плаває у морі, ну, я не знаю, чи можливо, ну, можливо, так, можливо, нам сміття нічого не скаже, так, воно просто пропливе мимо, так, а дитина в цій ситуації абсолютно, тим не менш, що така дитина зовсім маленька.
Сміття ж не виписує штрафи, так? Так, так.
Тобто, якщо вже більш е, таким, більш дорослим можна пояснити, і вони самі багато чого знають, то ці маленькі ще нічого не розуміють.
Да.
І знаєте, ще одне питання. Сьогодні літо і таке, ну, довкілля е, і відпочинок у дітей е, складний в умовах війни. У дітей в Україні так, він непростий. Тобто особливо нікуди не піти, особливо Батьки з другого боку мають працювати. Ось ці повідомлення кожного тижня, по два, по три на тиждень, коли дитина випала з вікна. Я просто не пам'ятаю такого літа, чесно кажучи. Навряд чи я не звертала на це увагу, тому що новинами займаємося постійно. Але це просто якийсь е, крик душі насправді. Ми кожного, ось буквально Крижановка, чотирирічна дівчинка вчора, здається, це остання така е, ну, страшна ситуація насправді. На щастя, там дитина залишилася живою, але там важкі травми, вона в лікарні, що буде далі, незрозуміло. До того діти і розбивалися. Що відбувається взагалі з батьками? Ми всі розуміємо, що ми під впливом війни, так? Ми всі розуміємо, що ми психологічно нездорові сьогодні. Кожен з нас по-своєму переживає все це. Немає нагляду за дітьми. Що відбувається?
Насправді, коли мама або батько залишають дитину у своїй кімнаті, нам, у нас є е, уявлення, що дитина в небезпеці, бо це наш будинок, наша квартира, дитина в своїй кімнаті.
Ну так, так.
І, чесно кажучи, до перших таких випадків, здається, минулого року, я навіть сама не уявляла, наскільки небезпечними є оці сітки на металопластикових вікнах, коли дитина може просто ручками впертися і вилетіти за вікно.
Угу.
Тому це, на мою думку, тут, у цьому випадку, вже свідомого, на відміну від моря, такого порушення щодо дитини немає. Тут є дійсно занизька поінформованість щодо небезпеки батьків. Тому батькам необхідно доводити цю інформацію, як ми колись робили з інформацією щодо потягів, коли діти масово фотографувались над, на вагонах і отримували опіки, ми це розповсюджували серед батьків у групах шкіл.
На даху, так, так, так. Угу.
Наразі це мають бути дитячі садочки, але не кожна дитина ходить до садочка, особливо сьогодні.
Угу.
Тому, звичайно, ну, буквально на під'їздах будівель, на передачах, от те, що ви зараз робите. Тобто з екранів, з ефірів радіо, телебачення, це потрібно, щоб воно звучало.
Знаєте, оця ідея із бордами «Мамо, не веди мене на море» така сама може бути і стосовно сіток, і стосовно вікон.
Так, так, саме так.
Мама, закрий вікно, чи повісь там, не знаю, замки якісь на вікно. Вони ж і існують сьогодні. Це все можна робити. От згодна з вами, це непоінформованість і, мабуть, така безпека, безпечність така, да, стосовно дітей.
Так, так, так. І хибне уявлення про безпеку дитини у своїй кімнаті.
Ну так, це ж власний дім, власна, власна домівка, і там начебто і стіни допомагають, але насправді, бачите, насправді задля того ми і робимо ось такі випуски, щоб ще і ще повторювати, нагадувати і повідомляти про те, що є небезпечним для дитини.
Ну так.
Тепер давайте будемо йти до того, що хвилює, ну, впевнена, стовідсотково матерів і батьків в Україні, діти, які школярі.
Так.
Ми ж чекаємо на перше вересня, так? Ми періодично звертаємося до цієї теми, повертаємося до неї. Ми вже прожили оцей рік в онлайні, так? Ми всі зрозуміли, наскільки добре, коли дитина йде до школи, коли вона спілкується, коли вона соціалізується, коли вона бачить вчителя. Ну, це е, суцільні плюси.
Але розуміли, що під час війни це неможливо, бо це небезпечно. І ось заговорили, і ви активно заговорили про те, що цей навчальний рік, який до нас наближається, може бути у режимі офлайн. Нехай не стовідсотково, хоча б якось, але може бути. Ми дуже на це сподіваємося. Я кажу, що я впевнена, що багато хто з батьків мене підтримує і бачу прохання батьків, і до вас в тому числі. Так, знаю, що зараз активно будуються укриття. Так. Скільки, до речі, у нас шкіл, якщо згадати, працювало у цьому, у тому році вже навчальному?
У нас всього працювало сто тридцять закладів освіти очно, але це не означає, що в кожній з цих закладів мав своє укриття.
Так. Угу.
Тобто хтось працював в своїй будівлі, хтось для цього е, укладав угоди з найближч пристосованими укриттями, з тими, хто поруч знаходиться, хтось десь у нас було дві школи в будівлі однієї. Звісно, наразі це вже досить велика кількість, це шістдесят сім вже готових укриттів і більше ста буде на перше вересня. І ще тридцять буде на перше листопада. Тобто ця робота триває вже другий рік.
Угу.
І, як ви кажете, вас підтримує приблизно дві третини батьків, які хочуть вийти на очне навчання. Все ж таки тридцять відсотків побоюються і ще озвучують, що моя дитина буде навчатися онлайн, і це право батьків.
Угу.
Ну і до цих тридцяти відсотків відносяться ще ті, які виїхали за межі Одеси і України, і вони просто фізично не прийдуть до школи.
Ну так, то інша категорія, так.
Що можна сказати щодо укриттів? Ну, по-перше, батьки мають вже сьогодні знати, як буде вчитися їх школа.
Угу.
Тобто кожна школа це знає і цю інформацію до батьків повинна довести. Якщо цього не відбулося, то є телефон Департаменту освіти, до нас необхідно звертатися. Дуже важливе питання, ну чому наша школа працює в дві-три зміни, так? Ну тому що укриття завжди менше за школу. В чотири-п'ять разів за кількість дітей менше вміщує укриття. Тому це потрібно розуміти, і ми будемо так вчитися, поки не завершиться нашою перемогою ця війна.
Угу.
І нікуди ми від цього не підемо, нікуди ми не дінемось, бо без укриття, я чула про такі випадки в Україні, але це є порушенням закону і це свідоме наражання дитину на, дитини на небезпеку.
Отже, стовідсотково у школах до осені плануєте, щоб були укриття, так? Стовідсотково.
Не в усіх школах вони будуть, сто двадцять три, але в нас є ще садочки, тобто в цю кількість входять і садочки.
Скільки у нас сьогодні взагалі шкіл? сто двадцять три, а про садочки зараз теж обов'язково поговоримо, так, але...
А у нас буде приблизно дві третини шкіл з укриттями і ще третина з договорами на відвідування будівлі іншої школи у разі тривоги.
Так. Ага, ну отже, стовідсотково діти, якщо батьки погодяться, можуть йти чи до своєї школи, чи не до своєї школи, будь-як.
Так. Можуть вийти на... Так. Так.
І ще, я так розумію, що можуть обирати, хто боїться, хто не хоче, хто не зможе там забирати дитину, скажімо, під час тривоги, якщо схоче, так? Ну це ж, мабуть, і буде неможливо. Якщо тривога, то вже...
Під час тривоги дитина перебуває в укритті, її не можна забирати.
Тобто, якщо дитина, та, якщо дитина вже в школі, то вона вже в школі знаходиться під час тривоги теж.
Так.
Отже, вони можуть обирати що? Дистанційку можуть обирати?
Так, є вільний вибір, і е, Ми дуже реагуємо швидко на ті звернення батьків, коли кажуть, нас вибору немає, нам сказали, ми вчимося очно або дистанційно.
Тут... Угу.
Вибір є у кожного, у кожної родини.
Угу.
І обрати форму навчання дитини повинні батьки.
Угу. Ну і певно, що будуть опитування, так, уже б...
Вже були, в травні ми їх провели, але повторимо в серпні.
Так, вже б... Але ситуація в серпні може змінюватися, тому що хтось може повернутися, а хтось навпаки поїхати, так, і ми все це розуміємо.
Так. Так, так.
Отже, обирати можна і варіанти є безліч. Найважливіше питання. Знаю, що гроші на укриття виділені з місцевого бюджету.
Стовідсотково потреби укриттів фінансуються з міського бюджету. Тому і представники громадськості, які хочуть допомогти, ми залюбки приймаємо допомогу у вигляді рук робочих, у вигляді якихось ігор, тим, чим можна наповнити укриття.
Угу.
Але будувати його, ремонтувати його повинні спеціальні е, люди, які мають відповідний фах, які потім за їх роботу ми отримуємо необхідний документ про прийняття даного укриття до використання.
Угу. А, до речі, приймати буде хто? Де Ес Ен Ес, мабуть, так?
Спеціальна комісія, так, до якої входить Де Ес Ен Ес, представники освіти, до якої входять представники муніципальної безпеки, Департаменту муніципальної безпеки, тобто ті люди, які розуміються на даному питанні.
Комісія, хто туди буде? Угу. Угу. І укриття, наскільки я розумію, має бути там з двома виходами, да, чи з двома входами, які...
Це не обов'язкова умова, але якщо вихід один, то воно вміщує не більш ніж п'ятдесят людей, незалежно від його площі.
А що? Угу.
Тому, звичайно, ми намагаємось зробити два виходи.
Угу. А як воно взагалі має виглядати? Ми бачили ось таке дуже гарне, але вони там поодинокі, це тільки на початку війни, так? Ми бачили такі укриття у ліцеях, у деяких, але їх дуже мало тоді було, і воно просто нічим не відрізняється від класу, а можливо навіть і краще, тому що воно у безпеці. Але я ж розумію, що такі не можуть бути усім. Ну, по-перше, підвалів в кожній школі там, чи в кожному садочку настільки немає, і територіально їх немає, і ну, от як вони мають взагалі виглядати? Чи тут головне, щоб була безпека, все-таки дитині має бути ще комфортно там, так?
Найголовніше – це безпека, це не парадні зали, ми розуміємо, що це не актова зала, але вони в нас усі, які пройшли ремонт, виглядають так, щоб дитині було комфортно там перебувати.
Ну так. Це не актовий зал, так. Так.
Тобто це покращені, пофарбовані стіни, це відповідна висота стелі, це проведені системи вентиляції, це обов'язково наявність туалетів, каналізації, запаси питної води саме в укритті, це запаси необхідних ліків і пожежна безпека, тобто це і сигналізація, і засоби пожежогасіння.
Угу. Угу. Саме в укритті мають бути все. Угу.
В кожному укритті, яке прийняте до використання, нанесено на карту міста, є все те, що я перелічила. Ну і більшість з них виглядає як звичайні класи зсередини.
Угу. Чи може бути готові до такого, що можуть не прийняти, скажімо, укриття в будь-якій школі?
Так. Так.
Що треба буде робити, чи його просто буде добудовувати, доопрацьовувати, що треба буде робити, щоб...
Влітку минулого року ми пройшли поза комісіями, просто запросили до нас представників Де Ес Ен Ес, і вони пройшлися нашими закладами і надали нам рекомендації.
Угу.
І там були такі заклади, де нам кажуть, ні за яких умов тут, навіть при тому, що тут гарне приміщення, але це або ґрунти не відповідають, або висота стелі не відповідає.
Угу.
Тут не буде прийняте укриття. І ми в такі приміщення гроші не направляємо.
Угу.
Наразі для нас дуже важливим є питання те, з якого в нас немає досвіду. Це побудова бетонних укриттів поруч з закладом освіти, там, де немає підвала.
А, тобто осторонь просто, так?
Ми розпочали три таких проекти. Це перші будуть у нас. Після того, як вони пройдуть необхідні перевірки, ми цей досвід розповсюдимо на інші заклади освіти.
Угу. Отже, рухаємося до того, що з осені навчальний рік, якщо все буде добре, буде розпочинатися, але дати будуть теж різні, я правильно?
Так.
Тобто не, не у всіх перше вересня, так?
Дати очного будуть різні. першого вересня заняття почнуться у всіх, але не у всіх в очному форматі.
Так. Угу.
Всі, хто забажав, будуть мати таку можливість.
Угу. Так, ну е, і хочу вас питати стосовно тих дітей, яких вивезли за кордони України, яких там, я не знаю, вони, ну, е, зрозуміло, що в серпні буде ще опитування, так, ви будете розуміти, яка кількість дітей взагалі повернулася. А от за вашим досвідом, е, чи багато за цей рік повернулося дітей, які поїхали, чи ос, там пішли на екстернат, скажімо, і обрали ту форму навчання? От як це відбувається?
Ну, багато це поняття таке відносне.
Ну от, так, в відсотках, мабуть, дуже складно порахувати.
Біля трьох тисяч у нас повернулося дітей, і ще біля трьох тисяч приїхало з інших регіонів України, це Херсонська, Миколаївська область.
Біля переселенців, так. Угу.
Але при цьому е, хтось і виїхав. Діти продовжують навчатися дистанційно, якщо в країні, де вони перебувають, не вимагають очної присутності в школі там.
Угу.
Таких також багато. І оця категорія в нас перейшла або на екстернат, або на індивідуальне сімейне навчання. І з цього року, оскільки їх було дуже багато, ми не можемо фізично забезпечити індивідуальний супровід такій кількості дітей, ми їх об'єднуємо в групи.
Угу.
Але все одно всі, хто забажає вчитися в українській школі, у них така можливість в такій формі є. Ті, хто вибуває з одеської школи, але батьки знають точно, що вони повернуться, вони хочуть повернутися. Вони в своїй заяві пишуть: прошу зберегти місце за моєю дитиною, і ми це місце зберігаємо.
Угу.
Тобто навіть якщо зараз там цього літа так, батьки ще будуть такі, які схочуть вивезти дитину, теж тимчасово, скажімо, до закінчення війни, вони можуть це зробити.
Да.
Просто за, просто за умови заяви і за умови зберігання їхнього місця, ну, місця дитини в школі, так.
Звісно, це їх право. Їм потрібно визначитись, як буде дитина навчатися. Або вона продовжить навчатися дистанційно, перебуваючи в іншій країні, або вона буде навчатися там і тимчасово залишить українську школу.
Угу. А, як із дитячими садочками? Знаю, що з садочками ситуація, мабуть, ще складніша, тому що це маленькі діти, так, і там складніше їх організувати. Ну, я, я просто розумію, що складніше. Все ж таки школярі, вони вже більш доросліші і вони більше розуміють, що із маленькими дітьми. Взагалі з маленькими, там, зовсім маленькими, а потім там, ну, не знаю, до шести, до семи років це все одно діти дуже маленькі ще.
З садочками надзвичайно важко.
Вони.
Чому? Тому що вони самі маленькі, максимально триста дітей, а е, сховище в них, укриття, ну це п'ятдесят осіб.
Угу. Угу.
При цьому в нас десь десять-п'ятнадцять відсотків садочків вбудовані в житлові будинки, там немає сховища і не буде.
Угу.
Ще десь відсотків двадцять – це старий фонд, де небезпечно його робити. І виходить, що ми, маючи раніше до цих подій тридцять тисяч місць, сьогодні їх маємо сім-вісім.
О, нічого собі.
Звичайно, частина дітей виїхала. Але ну, з тим, щоб прийняти до садочків всіх, навіть мови сьогодні про це не може йти, не тому, що ми цього не хочемо.
Угу. А скільки зараз працює садочків, до речі?
В, наразі тридцять сім, а зі ста двадцяти восьми.
тридцять. Так, тобто третина.
На, я хочу сказати, що є обласні центри, де взагалі не працюють садочки сьогодні.
Угу. Ну так, так, так.
Ну, дійсно, дитину дворічну спустити в сховище, коли їх двадцять, це неможливо. Тобто вихователю їх одягнути.
І це дуже небезпечно насправді, так, це...
Тому а, наразі ми приймаємо орієнтовно з трьох років, хоча є виключення, є діти і дворічні, які ходять сьогодні до садочків, коли ситуація просто патова.
Угу.
І це е, батьки, які працюють. Так, можуть прийти до садочка і всі інші на місця, які є. Але першочергово займають ці місця ті батьки, які можуть надати довідку про працевлаштування. І я чула різні варіанти щодо того, як справедливо надати ці місця. Я навіть, знаєте, поділюсь, а я почула від людини досить поважної, яка наділена певною владою, нещодавно фразу, що в нас діти чинуш ходять до садочків, а всі інші мають.
А.
Я хочу сказати, що, ну, наприклад, я своєю дитиною два роки чекала черги принципово. Ну, от прийшла наша черга, ми отримали.
Угу.
Рік ми проходили в садочок. Кожного своя ситуація. Але не можна судити про те, чого ти не знаєш. Дійсно, сьогодні кожне місце дається, ну, надзвичайно важко. І якщо е, дослухатись до думки, в нас кажуть, давайте хто перший заяву написав.
Угу.
Але це неможливо, бо коли вихователь кидає форму заяви в групу, батьки одночасно пишуть її.
Тобто всі двадцять дітей, а насправді...
Тому, так, тому до чого хочу закликати. Найбільша проблема, яку озвучують мами, це зазвичай я хочу вийти на роботу, але я не можу, бо дитина зі мною, і це таке замкнене коло, бо без довідки про роботу не беруть садочок, а без садочка я не можу вийти на роботу.
Угу. Угу.
Тому ми вирішили, що ми беремо в садочок, навіть якщо є довідка, що маму беруть. Тобто роботодавець пише нам, що вона буде працювати після влаштування дитини в садок.
Угу.
Навіть така форма, вона сьогодні підходить.
Угу. Ну так, кількість садочків і справді дуже обмежена. А до речі, коли вони почали працювати, скільки десь, півроку чи скільки працюють садочок?
Вони почали з вересня минулого року, але ну, вони на сто відсотків завантажені.
Ага, з вересня вони.
І тут ж мова не про місця в садочку, а про місця в укритті.
Ну, зрозуміло, так. Тобто беруть обмежену певну кількість дітей, можуть взяти обмежену.
І, на превеликий жаль, я про це також писала, на, трети, на дві третини заповнені групи. Тобто батьки займають місце, а дитина ходить через день. От це те, про що дуже хотілося б попросити одеситів.
Угу.
Якщо е, сьогодні ми маємо місце в дитячому садочку, будь ласка, користуйтеся ним, якщо воно вам потрібно, або давайте ми його передамо тим батькам, які сьогодні е, ви, вимушено наймають нянь, наймають, просять своїх рідних, якщо вони є, добре, коли є ті, кому є, є кому доглянути дитину.
То або ходіть, або ні, так.
Тобто дуже просимо до цього поставитись свідомо.
Ну і, до речі, ви ж теж сказали, що на Одещині досить багато переселенців дітей, так? Чи у них така загальна черга, так само, як і для всіх, якщо ми...
Ні, черга в них пільгова, але знову ж таки питання переселенців, воно підіймалося якраз в розрізі, обов'язково ми маємо взяти в садочок.
Чи в них по-інш, пільгова все ж таки?
Але розумієте, яка справа? Ми обов'язково маємо взяти дітей військових.
Угу.
А це сьогодні, ну, досить велика кількість наших маленьких одеситів, переселенців, дітей з інвалідністю, багатодітні родини, тобто категорій і дітей, які до них відносяться, набагато більше, ніж місць у садочку.
Великий відсоток.
Тому путівку родина отримує. Але чи буде гарантоване сьогодні місце для очного відвідування? Ну там таки серед тих, хто поза чергою, є черга, на превеликий жаль, але це факт.
Ми зараз роздивляємось можливість з першого вересня відкрити групи короткотривалого перебування, щоб ті діти, яким потрібні тільки заняття, могли ходити в садочок по черзі.
Ну так, питання соціалізації теж дуже важливо для дітей.
Так, так.
А насправді так, якщо в школі можна зробити дві-три зміни, то в садочку такого не зробиш.
Не зробиш.
Тобто садочок або є, або його немає. А що із педколективом у нас, до речі, і шкільний, і дошкільний?
шістсот вакансій в нас як було, так і лишається. Це було і до війни в школах, садочках у нас дуже велика кількість на простої, тому знайти вихователя, який вийде очно, це не є проблемою.
По школах. По школах, по школах, так. Угу.
Проблемою є працевлаштування і те, що так, і те, що люди фактично вже другий рік отримують третину заробітної плати, перебуваючи на простої.
Всі сидять і ждуть, так? Чекають. Угу.
Це дуже серйозна проблема і соціальна проблема, але вирішити її можна тільки з одночасним відкриттям всіх наших закладів, на що ми дуже сподіваємось.
Ну і школами, я так розумію, що такої, ну, потреби великої немає в тому сенсі, що от як було до війни, як ви кажете, да, шістсот вакансій, тобто в нас вчителі не втіка, не тікали, так, ніхто не звільнився саме із війною, а, до речі, оце дистанційне навчання, воно дає можливість, навіть якщо вчитель за кордоном десь знаходиться, він продовжує проводити заняття.
Так, воно не змінилось. Ні. І, ну, є такі, що звільнились, звісно, є такі люди, які звільнились, хтось прийшов на це місце, так, тобто ще рік тому я казала, що це критично, тобто люди їдуть, нам важко, а сьогодні, коли е, ми дивимося на статистику, вона не відрізняється від довоєнної.
Так. Ну, це так завжди було, тобто війна не стала для цього таким тригером якимось, так? А кого саме сьогодні школи потребують? Яких вчителів?
Математиків, фізиків, хіміків, вчителів інформатики, вчителі іноземної мови, фізичної культури. Ну, найбільше це точні науки. Це фізика, хімія, математика і циклу природничого.
Угу.
Тобто фізика, хімія, ну і математика.
Занадто в нас багато предметів, так? Сьогодні міністр говорить про те, що він буде скорочувати.
Так, в нас є...
До речі, як ви ставитеся до цього? Ну, це, звичайно, що тема для окремої бесіди, але в двох словах.
Я ставлюсь позитивно до того, щоб в профільній школі були, були основний фокус уваги на профільні предмети. Це правильно.
Тобто якийсь певний, ну і, до речі, в якомусь певному вже віці, в якомусь певному класі можна вже щось обирати, так? Дитина...
Ну, ми ж тому і, тому і називаємо дев'ять класів базовою освітою. Тобто базу людина отримала, вже може обрати свій подальший шлях і обирає ці основні предмети.
Угу.
Я не знаю, чи їх має бути шість, чи чотири, чи дванадцять. Це, мабуть, мають е, визначити е, фахівці, які будуть е, навантажувати профілі.
Ну і потрібно їх чи їх об'єднувати, це теж питання, так?
Так.
Чи можна їх взагалі об'єднувати, це про те говорять.
Можна, чому ж ні? Можуть бути модульні курси, можуть бути інтегровані курси. Тобто це можна робити. Якщо людина пов'язує себе з філологією, то можливо вивчити на рівні старшої школи десятого, одинадцятого, дванадцятого класу фізику, хімію, біологію можна в інтегрованому курсі.
Угу.
Так, згодна з вами. Дякую вам дуже. Я думаю, що ми обов'язково зустрінемося, тому що приблизно у серпні буде ще більш цікава розмова стосовно того, що ж буде відбуватися вже з вересня. Ну, по-перше, ми розуміємо, що все залежить від того, що відбувається в нас на фронті.
Так, звичайно.
Так, але ми все одно налаштовані на те, що учбовий рік буде стартувати і буде стартувати нарешті в режимі офлайн, так, у будь-якому вигляді.
Так.
Дякую, що прийшли, що знайшли час. Олена Буйневич, директор Департаменту освіти і науки Одеської міської ради, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили, власне, не тільки про освіту, ми говорили і про те, що сьогодні літо продовжується, так, і про те, що сьогодні у нас складна ситуація екологічно теж, тому пам'ятайте про це обов'язково. Хочу повернутися про те, з чого ми почали. Не потрібно ж обов'язково розвішувати борди, не ведіть дітей на море, чи там пильнуйте за ними, щоб вони не падали із вікон. Це насправді дуже страшні ситуації, тому пам'ятайте про це обов'язково. Діти сьогодні так, більшість не ходять до садочків, ніхто не ходить сьогодні до школи, тому вся увага на батьків. Ну, батьки мають бути пильними обов'язково батьки. Ми з вами. Ну, а далі що? Освітяни працюють на своєму фронті освітньому, ми працюємо на інформаційному. Тож бувайте, будьте з нами, долучайтеся до нас і обов'язково побачимося.